З вами знову центр громадської аналітики вежа, і з нами нарешті Ігор Ітерович, просто політолог, але не просто політолог, він ще й науковець, викладач купа регалій. Він також і член Національної ліги центристів, так само, як і я, і ми вас вітаємо. І вітаю тебе, друже. Вітаю. Дякую, що ти знаходиш час у своєму дуже складному графіку дійсно з нами спілкуватися, тому що нам не вистачає твоїх думок: виважених, поміркованих і науково обґрунтованих. Саме про те, що власне відбувається сьогодні у світі, тому що ми сьогодні, коли записували програму для підсумкового центру громадської аналітики, вежа, я сподіваюся, що ти колись вийдеш у своєму щільному графіку і часу для того, щоб в офлайн поспілкуватися, ми там говорили про е, атаки по Європі і в тому числі про резонансну е, заяву Трампа, яку він зробив у мережі True Social щодо підтримки України, він навіть чорта вчора з Ердоганом сказав, що. Ситуація в Україні ок, росіяни нічого не захоплюють, навіть втрачають території. Ну за до певної міри він правий. Бо сьогодні є повідомлення від Зеленського, що на Добропільському напрямку там ситуація на нашу користь. Але я хотів би звернути саме увагу на дещо інше. У західній пресі є повідомлення про те, що і міркування. Та своєю заявою Трамп відмежувався від російсько-української війни, і він сказав, що Україна може повернути території за підтримки Європейського союзу. Ми дуже активно це дискутували сьогодні в студії, і вже після цієї дискусії там були різні думки. У виданні політику виходить матеріал під назвою Високопоставний дипломат ЄС застерігає Трампа, що Європа не зможе самостійно взяти на себе тягар війни в Україні. Мова йде про Каю Калас, і стаття починається словами: Європа сама по собі не несе відповідальності за допомогу Україні у припиненні війни з Росією. Попередила у четвер голова дипломатичного комітету ЄС Кая Калас. Я більш ніж переконаний, що ти ознайомився вже детально з тим, що вона сказала. От скажи мені, будь ласка, що це означає Трампа? Заява європейцям, європейці відповіли: чекайте, чекайте, ми, ми тут типу не про ділах. Чи я не ну, так би дивись? Я на правді до всіх цих заяв поки достатньо спокійно ставився з приводу Трампа. Ну з одного боку, дуже приємна зміна риторики. Давайте так. Да? він багато гарних речей наговорив. Україна може. Паперовий тигр, Росія, Путін брехло і так далі. Воно класно виглядає, символічно виглядає. Але ну заради справедливості, заради справедливості, це поки що слова. Тобто, це абсолютно не підтверджено якимись там діями. І власне, доки цих дій не буде, я думаю, що нам не, не треба слід захоплюватися цими заявами, тому що говорити можна все, що завгодно. Єдине, що в чому я впевнений, Трампа вже не розверне назад. Він вже не вийде з цього русла, він буде далі от рухатися в цьому напрямку, але от, я мабуть від... Ігоре, А можна уточнити, а в якому напрямку він зараз рухається? В якому руслі він? Тобто, він буде рухатися в руслі, що в принципі Росія, якби реально там агресор, Росія там наробила дурниць і так далі. Mm -hmm. Але знов таки це нічого не означає. Mm -hmm. Ну я ж про це так я мабуть відношусь до категорії тих е наших колег, які. Вважають, що ну Трамп не те, що він самоусунувся, ні, поки такого не відбулося. Але він сказав, що я ще місяць і подивлюся зі сторони. Ну фактично, воно так прозвучало. Єдиний великий плюс після зустрічі у е, Нью-Йорку, це mm -hmm. те, що зброю Україні будуть продавати далі. НАТО буде купувати, НАТО буде вирішувати, що з нею робити, ну, власне, передавати Україні. Кажу, до речі, я тільки бачив, поки от допис їхав з роботи на зустріч з тобою. І е, там було написано, що Зеленський попросив у Трампа томагавки угу. і ну, позитивна була зустріч. Я, чесно, я не розумію цієї фрази. Попросив томагавки, томагавки запускаються з підводних човнив і кораблів. Ну, як можна просити томагавки, якщо до них треба. Човен чи підводний чи корабель, у яких України немає. Ну, є, до речі, там експериментальні наземні пускові установки, але наскільки мені відомо, я, звісно, не військовий експерт, така одна у німців тільки в наступному році з'явиться. І то вона експериментальна. Поки тому ці історії про томагавки мені здається, це більше щоб потролити Росію і якби її там подьоргати, да, щоб вона не розслаблялася. Але зброю будуть продавати, НАТО буде купувати. А так Трамп поки збирається подивитися зі сторони. Він сказав, як Європейський Союз та НАТО будуть допомагати Україні. Але він не сказав Європейський Союз, НАТО та США, а це важливо. Я так, думаю, що так. це не просто так прозвучало. НАТО в цілому він сказав бік Росії. Хай вони думають з США чи не з США європейцям-українцям він сказав, що поки, поки ми якби в, в, в ну, такому вигляді координатора і продавця. Що роблять європейці? Пані Калас робить. Вона просто точно так же відповідає, що ми готові допомагати, і ми допомагаємо Україні, але ми не можемо витягнути все. Ну, як би, давайте там приєднуйтеся. Це просто стандартно знову починається у ця історія перекладання відповідальності один на одного, яка дивись, вона неприємна. Ну, Для нас це точно. Тому що з іншого боку, слухай, виходить е, премєр президент Фінляндії і каже, що безпекові гарантії погоджені, основно, основне покладається на українські збройні сили. Які ми даємо я так розумію, зброю, і так далі, але при цьому звучить фраза, що це передбачає ледь не участь військову зі сторони європейських країн на боці України в разі повторного нападу? Так. Ну слухай, це може бути, наприклад, участь пілотів. От, до речі, ми ж давно про це говоримо. Якби у когось на заході були трошки сталевіші певні частини тіла, давай так скажімо, да? вони без проблем могли би ще в 22-му році. Просто кинути клич серед своїх військових, і я переконаний, що там ліс рук був би пілотів, які б сказали, що дайте нам літаки, ми повісимо судді емблему збройних сил України, і ми спокійно готові поїхати і типу відпустку, да? і провести там відпустку, і це б кардинально поміняло ситуацію на полі бою, принаймні там на початку війни, і Росія б нічого не могла сказати, тому що. Типу, в них же були колись відпускники, да? вони ж вішали лапшу на вуха всім. Але ну, для цього треба мати політичну волю. Тому я поки це сприймаю як оцей пінг понг mm -hmm. Європа зрозуміла, що Трамп сказав, я місяць чекаю, ви давайте. Ну, Європа якби з одного боку хоче і розуміє, що немає іншого виходу. А з іншого mm -hmm. боку, вони ж все, все ж таки не хочуть Трампа відпускати. От, і Кая Кала сказала, що ну, ми б самі не потягнемо, ви теж повинні бути з нами. І, до речі, Трамп ніяк не відреагував цікавий момент, поки ніякої реакції на це немає. Але розумієш, ситуація не зовсім така, як вона справді складається, тому що Кая Калас говорить дещо про інше. Вона, зокрема, я от зараз детально процитую те, що вона сказала, говорить про можливе протистояння із Росією Росія в останні дні. Дуже активно, ну ти сам це це прекрасно бачиш, провокує європейський союз на те, щоб ну почати я не знаю війну, не війну можливо, вис... ну, висмикнути на якийсь контакт, і так далі. Тобто, все йде до того, що Путін випробовує фактично сьогодні Європу. І у Європі лунають поки що дуже різноманітні заяви з приводу цього, і Кайкала скаже, що Путін випробовує нас, намагається зрозуміти, як далеко він може зайти. Ми, до речі, також дуже детально сьогодні про це говорили, але зараз повернемося до розмови з тобою. І вона каже, він хоче побачити нашу реакцію, але реакція така поки що ну, неоднорідна. І далі вона продовжує: якщо ваша реакція каже, вона вже звертаючись до лідерів НАТО. Буде занадто сильною, це також вплине на наші суспільства, і говорить, що вона стурбована тим, що війна перекинеться на територію Європи. Тому каже вона: лідери повинні знайти баланс, а не розпалювати страх у нашому суспільстві. Це чітко перегукується із тим, що говорила Кая Калас на полях Мюнхенської безпекової конференції. Я це розшифровую як її бажання. Не перетягнути війну, не допустити війну в Європі. Вона про це очевидно говорила. Давайте Україну підтримувати стільки, стільки, щоб вона не впала, ну, і Росія, щоб не виграла. Давайте не будемо її дратувати. Ну, з одного боку, так. А з іншого боку, ця позиція абсолютно не дає гарантії, що Росія не попре далі. Давай, давай не, так, так. Вона ж так говорить, Я вона так, так говорить, тому що вони хотіли би в це вірити. Да? Вони ж дивляться, дивись, вони ж, от, оце проблема європейців. В чому вони дивляться на це раціонально? У них є певні стратегії, там плани. Да? От вони дивляться зранку на карту, і вони бачать, що там Збройні сили України пішли в контрнаступ, да? там звільнили якусь частину території. <гум> Я бачив сьогодні там три можливих котли для росіян можуть бути да? і так далі. Ну, ми це бачимо. Ми цьому радіємо, всіляко підтримуємо, там намагаємося якось допомагати і так далі. Вони це бачать, вони думають, о, так у Путіна ж взагалі немає сил. На щось серйозне проти Європи, і ми в такому стані повинні тримати Україні допомагати, Путін буде ще більше ставати слабким, слабким, і все буде окей, і це з одного боку вона права. Ну, типу, раціонально це так, але ж Путін це нераціональна потвора. От в чому суть. тому що він завтра реально може взяти не дуже велику частину своїх військ. Йому не треба велика частина. розумієте? не треба, тому що нарву можна захопити реально там двома батальйонами. Ну, вибач, ну воно так є. При всій повазі до наших естонських друзів там це проблема, це маленька країна, і вони можуть це зробити, підняти ставки. Що тоді буде казати Кая Калас? Тобі, ми не хотіли привести війну в Європу. Так ви її привели просто через те, що ви 12 хвилин давали російським мігам літати в повітряному просторі Естонії? Якби ви їх збили зараз би була розмова на зовсім інших тонах. Тому вони тягнуть, вони намагаються якось все це відтермінувати. Вони вірять в те. Що буде розвиватися, як пишуть в аналітичних записках е е оптимальний сценарій сценарій от того, що Росія повністю залізла в Україну, і нікуди з неї не вилізе. А те, що вони зараз бачать, це Росія, типу, намагається підвищити свій типу статус. І їх так подзьобує. Давайте так назвемо, можна інше слово вжити, але не будемо. Да? подзьобує, але вона, типу, не переступить межу, буде і надалі подзьобувати. І їм головне на це дзьобування не відповісти якось там з перебором. Але я думаю, що рано чи пізно. Вони відп... дадуть відповідь, таку, яку повинні були взагалі то дати від самого початку. Хтось не витримає. Ну реально, ну це ж може бути Да? там. Запустять ракету чи вона сама вилетить і зіб'є російський літак? Або Путін дійсно побачив, що в нього патова ситуація. Йому треба підвищувати ставки і зробити те про що ми в тому числі на ефірах, великих у тебе говорили неодноразово. Якусь там аля Карибська криза 2.0, нуль швиденько. І далі скаже все, все, все. Ми типу з НАТО закінчуємо війну, якби з Україною. Ну Україна ж це частина. Типу, вона ж на боці НАТО воює. Да, і якби все так. на цьому. Отакий От варіант може бути, але цей варіант теж до речі буде непоганий для європейців. Непоганий для європейців, якщо так це спрацює, особливо якщо ця провокація буде незрозуміло, де там. Да е, ну десь на кордоні, не конкретно на території якоїсь країни. Але з іншого боку, ну може піти не так, як їм би хотілося. Може піти. От я, ж, я ж про це і кажу. Тут передбачити, що саме так то по оптимістичному сценарію піде історія сучасної Європи. Ну справа дуже невдячна. А я її розумію цинічний розрахунок, який вона робить? Вона й тоді робила. Я не хочу війни в Європі. Давайте робити все, що ну, очевидно. Да, вони, вони не були. хочуть, але знаєш, я пам'ятаю людину, яка казала, що. Я не хочу війни теж в Європі. Я не хочу, щоб наші е, діти гинули е, за інтереси якоїсь незрозумілої країни там сотнях кілометрів від наших кордонів. Звали цю людину Невел Чимберлем. Розумієш, він про mm -hmm. це говорив. Чим це закінчилося? Він же так і казав. Це абсурд, коли наші діти будуть гинути там за сотні кілометрів. Невідомо за кого. За країну, назву якої вони навіть не можуть вимовити Чехословаччина на да, на той момент. Ну чим це закінчилося, ми прекрасно пам'ятаємо. Тому да, я, я європейців прекрасно розумію. в них цинічний розрахунок, і нам давним давно треба перестати вірити там, знаєте, в якусь. Е Омріяну Європу, яка прям дуже міцно тримається за демократичні принципи і стандарти, ні, вони за великим рахунком такими і є. Вони реально допомагають Україні. Вони на нашому боці. Вони нам вони нас люблять, поважають це. Реально це це є. Але коли вони будуть, грубо кажучи, обирати. Що для них є пріоритетом, ну не буде нас там якості пріоритету. В якості пріоритету будуть вони все, це нормально. Очікувати цьогось іншого. Ну це ж наївно. Мабуть, ми на їхньому місці давай відверто. Ми б робили точно так же. Якби була така okay. ситуація, ми б робили okay. точно так же, і у мене би точно язик би не повернувся, наприклад, в тій ситуації критикувати нашу владу і казати, що ні, треба там надсилати війська, okay. треба прямо влазити в війну. Ну як там, точка зору е визначається місцем сидіння, да? і в даному. Випадку у європейців все якби дуже непогано. До речі, дуже непогано, тому що Україна виявилася в сотні разів сильнішою, ніж вони від початку думали, і це їх посла. Це Хрослав. однозначно так. І тому я вважаю, що у них своя правда на своя, і нам треба про це говорити. Нам треба на них тиснути обережно інколи дуже відверто і тиснути і говорити правду. Якщо Трамп сьогодні перекладає відповідальність на Європу, значить видно, що він її перекладає. А Європа, відповідно, це бачить, знає, розуміє і опирається, тому що вони хочуть допомагати Україні, але хочуть, щоб і Трамп робив І дилема доволі складна. От мене до тебе таке вже творче запитання, пане Ігоре, з приводу того, а що ж робити далі? Тому що Європа розуміє, що і говорить: що ми не хочемо війни в себе. Ми кажемо, ми не хочемо, щоб росіяни нас окупували. Ми вам якось потроху будемо допомагати, а інтегрувати нас у себе вони не хочуть, бо це проблема тут. З'явилося повідомлення про те, що Угорщина і Словаччина проявили ініціативу долучитися до коаліції, яка створює стіну дронів. Куди запросили Україну, а їх не запросили? І вони сказали: ми самі готові і побігли туди. Так, Словаччина заблокувала 19-й санкційний пакет. Щойно, все в їхній традиції. Трамп став на бік Орбана у питанні нафти російської каже: ну вони не можуть де інде купувати, в них географія така складна. Але то не про це. Скажи мені, будь ласка, які у нас перспективи справді інтеграції з Європою, щоб якось все таки ну, змусити їх нам допомагати більше системно і довго. Ну, я перше скажу, що я переконаний, що ми будемо членами європейського союзу і ми інтегруємося в Європу. Це безальтернативна історія і. Е, вона буде ще такою, що європейці будуть нас просити. <схай> давайте інтегруйтеся. Бо коли вони кажуть, що ой, там відбудова, багато треба вкладати і так далі. Так слухай, вони ж на цьому заробляти будуть. Теж ну давай, давай серйозно. Фіцо буде перший, який приїде і скаже: в мене є 12 словацьких компаній, які класно вміють ремонтувати дахи будинків, і давайте вони попрацюють. Як от завод в нього попрацює по снарядам, жодного слова не дає, жодного слова взагалі працює гроші продають СА САУ, тому що контракт тому ну, в цьому плані це вони люблять там, вибач потрендіти, але як тільки буде питання грошей, все буде нормально. З приводу допомоги зараз. Ну, от знов таки. Ну багато що буде залежати від Трампа, але ж, вже здається, очевидно, що Трамп просто так зброю давати не буде. Так ну, тому... ну от я якраз я говорю: а що від нього може залежати зараз? Продам від не продам. Трампа? Так, ні, він тільки продавати буде і а? все. Ну, продавати. Е і, і найкраще, що могла б зараз зробити Європа е для себе в першу чергу, це реально от зробити те, про що як говорив згадуваний вже мною пан Ступ. Да? Просто максимально всього купити, максимально наситити Україну, війна зупиняється, ми залишаємося максимально насиченими, тримаємо професійну вже контрактну армію. Я до речі вважаю, що європейцям реально треба задуматися про пряме фінансування, в тому числі якусь частину так. давати, щоб Україна тримала, наприклад, не 100 тисяч там, а 200 тисяч контрактної армії. Я думаю, в нас буде багато людей, які захочуть повернутися власне Стої до служби. Це так. нормальна буде історія, але вони повинні я тут усіляко підтримую мати колосальні просто пільги і підтримку, починаючи від навчання житла, зарплати там і так далі. І європейці. Вони ж там насправді, давай знов-таки, цинічно, хочуть вирішити проблему чужими руками, так, по суті. Так, так да. слухайте, якщо ви хочете вирішити проблему чужими руками, платіть. От і все. Вони зараз трохи мнуться, трохи щось кудись. А, там, як вона я... сказала, дійсно не. Ну, ні, депри... ні, будуть, будуть. Це знаєш, до наступного зальоту дронів. Бо от е, накинулися на президента нашого, деякі там європейці, ну як накинулися? Ну вони так, типу, обережно покритикували. Що Зеленський сказав, що залетіло 800. Ми збили 700 Там скільки 80 а до вас 19. Ви збили 4. Мені це невроськи сказав, да мені це не сподобалося. Ти рипири трелівали. Ну таке, да. Так? Але момент мені просто цікаво, що буде реально, якщо Україна зіб'є не 800, Ну там не 780 а 700 Тільки 80 пролетять. От в чому суть. Пролетять, і, і, і вони якби подивляться, що буде. От як тільки щось подібне відбудеться, не з нашої вини, не з нашої. Бо Зеленський постійно підкреслює це ж де ж теж політика. Спеціально так робиться. Він весь час, останній тиждень каже в усіх інтерв'ю іноземних медіа: головне, чого нам не вистачає, ППО. Головне, чого нам не вистачає, ППО. Він постійно не танки, не ракети, ППО. ППО. От прилетить, і в них відразу знайдуться гроші. В тому числі для стіни дронів, бо вони зрозуміють, що стіна дронів повинна починатися за 300 кілометрів від кордону, а краще ще за 500 кілометрів. І тоді все буде зовсім по-іншому, друже. Я тобі дякую. Вибачаю, що я тебе ну, так, спонукав бути сьогодні з нами трішки більше ніж ти планував. Я знаю, що ти вкрай стомлений, дійсно. Своєю і науковою роботою, і викладацькою, і публічною, тому сподіваємося, що ти будеш набиратися сил і часу для нас у тебе буде трішки більше. Оскільки справді твої думки цікаві, я більш ніж переконаний, що глядачі напишуть про це у коментарях під цим відео. Вас, друзі, також прошу ставити вподобайки. Наше правило вподобаєк забагато не буває. Підписуйтесь також на канал Ігоря і очікуємо вихідними від нього. Окремих думок з приводу цікавих тем на нашому з вами каналі. Дякую. дякую